Бішкек з Москвою, кольорові кульки з усмішками і плакати про стратегічну і духовну єдність Киргизії і Росії сьогодні майоріли під стінами посольства Росії в столиці Киргизстану. Кілька десятків людей провели акцію в підтримку політики Путіна. Організатор зібрання – голова тамтешнього чистого опозиційного руху.
Мы пришли э, поддержать э, Владимира Владимировича Путина, президента Российской Федерации, в такой трудный момент. И народу России, когда им усиливаются, ужесточаются всякие западные санкции со стороны Америки, со стороны Евросоюза, они отказываются покупать от них и газ, и нефть, и специально хотят посадить их экономику в кризисную ситуацию. Да? Несмотря на, на это, э, президент России находит мужество и стойкость и направляет э, послание в Государственную Думу.
Киргизи пояснили, чому, на їхню думку, Захід тисне на Путіна. Причина усьому – справедливість.
Он, в общем-то, борол, боролся, борется до сих пор за справедливое, равное отношение во всем мире. Кто-то не хозяйничал, кто-то не беспредельничал, кто-то не спровоцировал где-то какие-то там цветные революции. Вообще никто не должен вмешиваться э, внутрь э, этих стран, понимаете? А вот э, Путин выступал против них.
Тим часом сам Путін зараз перебуває в Узбекистані, де, зокрема, обговорить і питання поставок газу в Киргизстан. Киргизи так сильно підтримують диктатора через шкурне питання. Бішкек взяв курс на вступ до Митного союзу і бачить своє майбутнє лише в союзі з Москвою.
Так как Россия наш испытанный, проверенный союзник, Россия никогда нас в беде не оставит. К тому же у нас есть большая надежда, что вступлением мы в таможенный союз сможем реально усилить борьбу против кыргызской коррупции.
Багато киргизів працюють в Росії і, щоб полегшити своє життя на чужині, навіть русифікують своє прізвище. Упродовж десяти місяців цього року тридцять вісім тисяч громадян Киргизії русифікували своє прізвище, а це на дві тисячі більше, ніж минулого року. Це офіційні дані влади країни. У прізвищах киргизи змінюють закінчення, замінюючи свій суфікс «уллу» на російський «ов», «ова», «єва». Таке рішення пояснюють тим, що, по-перше, це допоможе знайти роботу в Росії, а по-друге, покращить до них ставлення російської поліції. А ще зміна прізвища, а відповідно і зміна паспорта – це можливість повернутися до Росії тим заробітчанинам, яких депортували через порушення російських законів.